Будь-городник, що займається вирощуванням помідорів, знає, скільки зусиль потрібно вкласти в підготовку насіння цього овоча до посіву, причому отримати швидкі і якісні сходи виходить не завжди. За допомогою такого простого і доступного методу, як посів помідора в окріп, можна не тільки домогтися дружного проростання насіння, а й істотно заощадити свій час і сили. Способи посіву насіння помідора в окріп. Використовувати окріп при посіві насіння стали відносно недавно, але така процедура швидко знайшла собі безліч шанувальників, адже таким чином можна отримати не тільки швидкі і дружні сходи за рахунок кращого прогрівання насіння і вимивання з них речовин, що ускладнюють проростання, але і позбавити себе від необхідності проводити довгу попередню обробку посівного матеріалу. Але будьте обережні, занадто гаряча вода 8,0 ос 1,00 ос може пошкодити насіння, і сходів ви від них не дочекаєтеся. Щоб уникнути подібної ситуації, перевіряйте температуру води, найбільш сприятлива 7,0 ос, і для поливів користуйтеся заварювальним чайником, вода в якому остигає швидше, ніж у звичайному. Кілька насіння томатів перевірила таким же способом. Зійшли швидко, але і ростуть швидко. Сильно витягнулися, ростуть з підсвічуванням. Трохи раніше посіяла томати методом протоки землі окропом і потім насіння. Ті не так тягнуться. Ірина Нхц. В Мініті дом дача посев семян в кипяток или з кипятком. Якщо ви сумніваєтеся в якості насіння і не впевнені, що всі вони проростуть навіть під впливом високих температур, то приберіть все, що мають дефекти, плями, дірочки, а решта помістіть в сольовий розчин 1 ст. Солі на 1 води і залиште на 20 х. Пустотілі, зовсім непридатні насіння повинні спливти, а залишилися можна дати шанс. Не забудьте їх промити і добре обсушити до сипучого стану перед проведенням посівних робіт. Спосіб з використанням ґрунту. Перед тим, як приступити до посіву, запасіться достатньою для вас кількістю ґрунту. Можна взяти універсальний овочевий або кокосовий субстрат і пластиковим контейнером з кришкою цілком підійде одноразовий. Якщо у вас закривається ємності не знайшлося, то використовуйте звичайну, загорнувши її після проведення посіву в поліетиленовий пакет. Наповніть контейнер ґрунтом, не дістаючи до краю 1,1,5 см. Деякі садівники рекомендують перед посівом злегка зволожити ґрунт гарячою водою 1,00 ос, а потім дати їй трохи охолонути. При дотику пальця повинно бути тепло, але не гаряче. По поверхні акуратно розкладіть насіння на відстані 2-3 см один від одного. Злегка втисніть їх в ґрунт за допомогою зубочистки або сірники, обережно полийте посіви окропом 7,0 ос.
Закрийте контейнер кришкою і негайно укутайте його в рушник. Поставте заготовку на батарею приблизно на 1 ч. Після закінчення цього терміну приберіть рушник і переставте контейнер в тепле 2-3 ос, у 2-5 ос місце. Користуються цим методом городники запевняють, що отримати дружні сходи можна вже через 2-3 дня. Відео. Посів насіння помідорів в окріп в ґрунт. Спосіб з використанням туалетного паперу. Для проведення посіву вам знадобляться тільки туалетний папір і пластиковий контейнер з кришкою. На дно контейнера покладіть туалетний папір в 5-7 шарів, акуратно пролийте її окропом 7-0 ос і розрівняйте ложкою, надлишки вологи злийте, поверх викладіть насіння на відстані 2-3 см один від одного і злегка втисніть їх в папір ложкою. Обережно по стінках влийте окріп, нахиляючи контейнер в різні боки, щоб волога рівномірно розподілилася по папері, при цьому насіння вона повинна обшпарити, але не покрити. Закрийте контейнер кришкою і відразу ж кутайте його в рушник. Поставте заготовку на батарею приблизно на 50 хв. Після цього часу приберіть рушник і поставте контейнер в тепле 2-3 ос, у 2-5 ос місце. Якщо ви вирішите використовувати цей спосіб, то чекати появи сходів доведеться трохи довше, приблизно 8 днів. Відео: посів насіння помідорів окріп на туалетний папір. Посіяти насіння помідорів окріп не важка справа, і з ним впораються навіть ті, хто приступає до нього вперше. Виконуйте всі рекомендації, і бажані результати не змусять себе чекати.